От якраз у нас і є необхідність у регулюванні. Ми повісили кронштейни, відмітили рівно, симетрично до розмірів, які було вказано. Але дивіться, тут майже в рівень з підвіконням. А тут вона от наскільки виступає. А чому виступає? А має виступати на 2 см з кожної сторони. Чому виступає? Тому що ось де шнурок, він йде прямо, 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 а в самому верху дуже уходить вліво. От нам просто кріплення <clears throat> цього шнурка треба передвинути. Робиться це таким чином. Беремо викрутку. Отут є такий гвинтик, який його тримає. Трошки його відпускаємо. Передвигаємо її туди, куди нам треба. Так. Дивимося, щоб воно рівно було. І назад прижимаємо. Сильно закручувати не треба, там навантаження ніякого немає, він просто притримує цю пластмаску, яка дає напрямок шнурку. Так, ту саму ситуацію бачимо от із другим шнурком, він теж уходить у нас в сторону. Робимо те ж саме. Трошки відпускаємо, просуваємо його в сторону і назад зажимаємо. Так, ну і перевіряємо, як вона тепер буде працювати. І от вам результат, одразу штора і вирівнялася. Тут і тут. Однаково.